Не було ще такого, щоб сесія обласної ради відбувалася без пікетуючих. Цього разу до приміщення, в якому зібралися депутати, прийшли з плакатами вчителі Тучинської середньої школи і працівники підприємства «Комуненергія». Цих людей привела сюди одна проблема – не виплачена їм впродовж багатьох місяців заробітна плата. Ось що розповідають вчителі Тучинської школи.
Ви, мабуть, не повірите, від четвертого серпня жодної живої копійки.
І четвертого серпня ми одержували.
І то дякуючи кому?
Так.
Дякуючи тому, що приїжджав Пустовойтенко через наше село їхав. От через те нам дали тоді, щоб ми не виступали перед Пустовойтенком, нам дали дві зарплати.
От тоді нам, щоб закрити рота,
І все. І це далі от нас тримають без нічого.
А ви сподіваєтесь, що можуть зараз на сесії ваші питання якось вирішити?
Ну, сподіваємося, якби не сподівалися, то не приїхали б сюди.
Вчителі свої вимоги передали депутату Андрію Гарайчуку, який домігся, щоб проблему пікетуючих заслухали на сесії. А от проблеми працівників підприємства «Комуненергія» з усього видно залишаться без уваги.
Нам не виплачують уже сім місяців зарплати. І чому ми повинні ходити до пана Козачика і кланятися йому, щоб він нам видавав зарплату? Чому? Ми ж заробили ці гроші.
Бачу, ви так різко ставите питання, щоб Козачика у відставку. Наскільки це серйозно?
Це серйозно.
Тут не тільки в одній зарплаті, тут до того йде, що чоловік прийшов розвалити нашу фірму.
Директор підприємства Віталій Казачик, хоч і був у залі, та до своїх підлеглих не вийшов, спостерігав за їхніми діями через вікно. Незрозуміло, щоправда, чому не біля кабінету свого начальника зібралися ображені теплопостачальники. Мабуть, їм хотілося, щоб і депутати знали про їхні проблеми. Але у народних обранців були на той час важливіші справи, які визначились у вигляді тринадцяти питань порядку денного. Головні з них – звіт про виконання минулорічного бюджету та затвердження бюджету нинішнього року. Окрім того, депутати заслухали доповідь начальника управління економіки про соціально-економічне становище в області та перспективи розвитку на нинішній рік, а також підсумки інвентаризації об'єктів комунальної власності, положення про використання резервного фонду обласної ради та інші. Оскільки накопичилось багато питань, вирішено було провести сесію у вигляді двох пленарних засідань.